Стрілецька зброя не тільки свідок епохальних подій, але й часто окремий витвір мистецтва. А от якщо вона і те, і інше, а ще пов'язана з дуелями, то вона, очевидно, заслуговує на історичний відеоогляд. Дуелі як вид сатисфакції поширюються у Європі ще у 14-15 століттях. Довгий час використання пістолів аристократи вважали нижче своєї гідності. Але вогнепальна зброя бере своє, і у 18 столітті пістолети з'являються на дуелях. Тепер загроза загибелі одного з дуелянтів зростала. У випадках незначних претензій до опонента надалі традиційно використовували холодну зброю. А от у серйозних сутичках вибір падав на вогнепальну. Спочатку дуелі проходили на пістолях з ударно-кремінним замком. Щоб зарядити такий пістолет, варто було підняти полицю, натрусити туди пороху, насипати порох у ствол, дослати його шомполом, покласти шомпол назад в гніздо і тільки після цього стріляти. Якщо кремінь та кресало не вибивали іскру, яка запалювала порох спочатку на полиці, а потім в дулі, ставалася осічка, яку все одно вважали за постріл. Те саме, якщо порох відсирів, тому у використанні цієї зброї виключну роль мала порохівниця, яка зберігала порох сухим. Через це з першої третини 19 століття для дуельного поєдинку стали обирати ударно-капсульні пістолі. Хімічна суміш у капсулі швидко запалювала порох, а сам замок був закритий від вологи корпусом. Так виглядав типовий дуельний гарнітур 19 століття. Його було виготовлено відомою австрійською фірмою Йогана Контрінера. Відомий затятий дуелянт Олександр Пушкін мав на своєму рахунку 29 викликів. Щоправда, з них він відвідав усього 4. Для останньої дуелі поет навіть здав під заставу родинне столове срібло і придбав вишукану пару відомого французького майстра Анрі Лепажа. Однак стрілялися зі зброї, що привіз Жорж Дантес.
Для забезпечення рівних можливостей під час двобою пістолі робили парними та повністю однаковими. Кулі відливали за допомогою спеціальної однокаліберної пулелійки, порох відміряли однією міркою. Дуельні пістолети були одноствольні, обов'язково однозарядні. Ствол міг бути як гладким, так і нарізним всередині. Гладкоствольна зброя, що заряджалася із дула, зменшувала значення стрілецької підготовки суперників і зрівнювала їх шанси на перемогу. Тоді як нарізний ствол збільшував точність та дальність пострілу, яка не була обов'язковою, наприклад, на близькій дистанції проти нерухомого противника. Саме для нарізних пістолетів до футляра вкладали молоток, яким буквально забивали сферичну кулю в ствол. У 18-19 століттях вимога сатисфакції була досить поширеним явищем серед літераторів та в армії. Неймовірно, але один із сміливців, який успішно стрілявся на дуелі, був батько Енеїди Іван Котляревський. За образу честі коханої прапорщик Котляревський викликав до двобою поручика Вербицького, якого важко поранив. Мода на дуелі знайшла відображення у творчості слобожанського дворянина Григорія Квітки-Основ'яненко. У повісті «Харківська Гануся» є епізод, присвячений трагічній події в житті головної героїні – смерті її чоловіка на дуелі. З часом до списку чутливих до образи честі приєднувалися романтики, театрали та навіть вчителі. Така популярність дуелей та її наслідки змушували владу вдаватися до заборон та покарань. За спогадами місцевого жителя Василя Карпова, у середині 19 століття в Харкові навіть було закрито приватний пансіон через дуель в Основ'янському бору. Влаштували її вчитель географії Філаткін і наглядач пансіону Фаєрзен. Можливо, остання дуель у Харкові сталася по класиці через жінку. У 1919 році до бар'єру вийшли Микола Синельников і брат ображеної ним актриси Олени Валерської, який зміг з 40 кроків смертельно ранити в живіт Синельникова. Саме відстань між бар'єрами часто вирішувала хід бою. Стрілялися з 8, 10, 25 кроків, залежно від причин двобою та бажання смертельного результату. Навіть у ХХ столітті для дуельних поєдинків все ще використовували капсульні однозарядні пістолети старого зразка. Учасник війн та індивідуальних поєдинків пістоль тепер тільки історія. Історія, яку кожен може побачити в історичному музеї.
Зброя, яку ви бачили у відео, не бойова. В музеї бойові частини вогнепалу виводяться з ладу, тож експонати не становлять загрози для відвідувачів та працівників.
А взагалі у нас є доволі велика колекція подібної зброї, тож приходьте до нас на неї дивитись.
Дякуємо вам за перегляд. Та якщо ви знаєте ще якісь цікаві факти про дуелі, напишіть про це в коментарях.
Лайк, підписка.